Пропонуємо вашій увазі відеоролик, який присвячено питанню діагностики каріозного процесу, і це стосується виключно постійного прикусу, отже, постійних зубів. Діагностичні маніпуляції, які направлені на визначення наявності каріозних уражень, в Україні є чітко регламентованими і викладеними у стандарті медичної допомоги, який називається карієс зубів. Цей стандарт був опублікований у дві тисячі двадцять четвертому році, і лікарі можуть в своїй щоденній практичній діяльності орієнтуватися саме на цей стандарт. Він зберігає свою актуальність до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Отже, згідно з критеріями якості медичної допомоги, обов'язковими маніпуляціями під час діагностики карієсу, це, звичайно, збір анамнезу, оцінка індивідуальних чинників ризику і так далі. Що для нас є найважливішим, це проведення об'єктивного клінічного обстеження пацієнта, отже, візуальний огляд зубів для визначення, де ділянки емалі є здоровими, а де вже є процес демінералізації. Для того, щоб краще сприймати ці ділянки, треба просушити поверхню зубів і при наявності оптичних засобів використовувати їх для того, щоб більш детальніше під збільшенням можна було оглянути поверхню емалі. Важливо відмітити, що перед проведенням візуального огляду є рекомендованим проведення очищення поверхні зубів від наявних м'яких зубних відкладень, від зубного нальоту та зубного каменю, для того, щоб в подальшому ми могли повноцінно оцінити стан емалі зубів. Візуальний огляд проводимо за допомогою стандартного набору інструментів, стоматологічне дзеркало і зонд. Слід зауважити, що в певних клінічних випадках навіть без застосування зонду і без ретельного просушування поверхні зубів ми вже можемо спостерігати наявність уражень на поверхні емалі, як на даному фото. Ви бачите генералізоване ураження каріозним процесом пришийкових ділянок. Це і початковий каріозний процес, і вже є певні ділянки з дефектами емалі, а значить поверхневим карієсом.
Стандарт надання медичної допомоги також включає в себе новітні способи діагностики каріозного процесу, такі як волоконно-оптична трансілюмінація окремо або в поєднанні з цифровою візуалізацією, а також проведення лазерної флюоресценції і використання барвників для діагностики зон демінералізації. Декілька слів стосовно застосування барвників, спеціальних розчинів, які ще також називають індикаторами карієсу. Їх застосовують з діагностичною метою для визначення ділянок демінералізації дентину та емалі, а також показаннями до їх використання може бути забарвлення зміненого карієсом дентину для спрощення обробки порожнини на етапі некректомії, в демонстраційних цілях і для кращої локалізації вхідних отворів кореневих каналів при ендодонтичному втручанні. Використання барвників сприяє точному розмежуванню каріозно зміненого дентину та здорового дентину. На прикладі барвника торгової компанії Ультрадент ми можемо побачити, в якій формі випускаються дані препарати. Даний представник індикатора карієсу на гликолівій основі, він забарвлює пошкоджений демінералізований карієсом дентин у червоний колір. І ще декілька представників даної групи препаратів. Після нанесення індикатору карієсу на ділянку, яка підлягає обстеженню, витримується експозиція, потім барвник змивається дистильованою водою і проходить оцінка результату. В тих ділянках, де є демінералізований дентин, отже він має більш пористу структуру, барвник акумулюється з високим ступенем, і ми будемо спостерігати в цих ділянках яскраве забарвлення. І це означає, що там потрібно провести повторно некректомію або ж діагностика дає позитивний результат, а значить, в цій ділянці є каріозний процес.
У додатку номер чотири до стандарту медичної допомоги карієс зубів ви можете ознайомитися з основними показаннями для проведення рентгенологічного дослідження для діагностики карієсу зубів. В залежності від клінічної ситуації можуть бути застосовані наступні, наступні види рентгенологічного дослідження. Перше, прицільний знімок – це детальний знімок двох-трьох зубів, який показує локальні ушкодження, а також каріозні процеси в пришийковій ділянці та на контактних поверхнях. Друге, панорамний знімок щелеп, особливо при скаргах пацієнта на біль невизначеної етіології, або точніше, коли пацієнт не може чітко локалізувати біль, який виникає в зубі. Також при необхідності виключення ураження кісткової тканини, новоутворень, запалень пародонту або при комплексній діагностиці треба проводити рентгенологічне дослідження у вигляді панорамного знімку. Третє. Рентген в прикус, байтвінг знімок, згідно з рекомендацією стандарта медичної допомоги. Такий вид рентгенологічного дослідження застосовується для діагностики карієсу на проксимальних поверхнях і також дозволяє оцінити стан пародонту. В додатку номер три по стандарту медичної допомоги карієс зубів ви можете знайти детальну схему діагностики карієсу, що поєднує візуальну та рентгенологічну оцінку ступеня тяжкості карієсу з урахуванням активності даного процесу. В залежності від результатів візуального дослідження та рентгенологічного дослідження, згідно з цією схемою, ви можете обрати наступні кроки стосовно діагностики і подальшого виставлення діагнозу. Волоконно-оптичний метод діагностики карієсу відбувається за рахунок просвічування зуба інтенсивним холодним світлом. Джерело світла, найчастіше це галогенова або лед-лампа, передає промінь через тонкий світловод. Світло спрямовується на емаль або через контактну поверхню зуба, при цьому здорові тканини добре пропускають світло і залишаються світлими. Каріозно ж уражені тканини, тріщини та е, демінералізація, вони розсіюють і поглинають дане світло, тому виглядають як темні е, плями або тіні на фоні просвічуваного зуба.
Лазерна діагностика карієсу може виконуватися шляхом застосування пристрою, який називається діагнодент. Він виявляє карієс на найранішніх стадіях, коли зовнішні ознаки ще відсутні, і виконує аналіз флюоресценції здорових та уражених тканин за допомогою лазерного променя. Даний пристрій видає звуковий та цифровий сигнал, що вказує на рівень ураження емалі. Лазерний діод апарату створює імпульсні світлові хвилі довжиною, довжиною нуль цілих шістдесят чотири нанометри. Під час потрапляння на тканину зуба здорова та патологічна змінена тканина флюоресціюють світловими хвилями різної довжини. Довжина відбитих хвиль аналізується приладом і відображається на дисплеї у вигляді цифрового показника, за яким же можна буде визначити рівень ураження емалі в даній клінічній ситуації. В даному відеофрагменті ви можете спостерігати, яким чином виконується діагностика оклюзійної поверхні за допомогою апарату з лазерним випромінювачем. Ви бачите, що після проведення діагностики оклюзійної поверхні ми бачимо джерела виникнення каріозного процесу. Змінна насадка дозволяє нам проводити також діагностику на апроксимальних поверхнях зубів. На екрані даного апарату показники в більше ніж тридцять будуть свідчити про наявність каріозного процесу, який уже досяг поверхні дентина. І таким чином ми можемо впевнитися в тому, що апарат з високою точністю визначає наявність каріозних уражень і на оклюзійних поверхнях, і на апроксимальних. Апарат Діагнокам працює на основі методу попереднього інфрачервоного трансілюмінування. Це повністю безпроменевий метод діагностики карієсу. Апарат випромінює інфрачервоне світло довжиною хвилі сімсот вісімдесят — вісімсот п'ятдесят нанометрів. Це інфрачервоне світло проходить крізь тканини зуба, через здорову емаль проходить весь спектр даного опромінення, а каріозні ураження поглинають світло, тому що відбивають його дещо інакше. Камера реєструє проходження світла через зуб і формує цифрове зображення в режимі реального часу.
Ем, таким чином, діагнокам виявляє фісурний апроксимальний карієс без рентгену, дає можливість зберігати фото та відео для моніторингу і також не має жодного радіаційного опромінення. Цей апарат є багатофункціональним, тому що завдяки своїй будові він має і оптичну систему, і систему для проведення флюоресценції. А значить, що один апарат може надати нам три зображення, а саме фотофіксацію або відеофіксацію, трансілюмінативне зображення та флюоресцентне зображення. Ця мультра, мультифакторіальна діагностика допомагає нам також досить ефективно обстежити ту чи іншу ділянку зуба, ту чи іншу поверхню, і завдяки високій чутливості даного апарату ми можемо провести саме точну діагностику. Можемо спостерігати, як відбувається діагностика на моделі в режимі реального часу. На екрані виводиться зображення. Ви бачите, що також є зубна формула, і зуб, який підлягає обстеженню, він позначений відповідним кольором. Резюмуючи наведену інформацію, можна зробити висновок, що різноманітність діагностичних маніпуляцій дозволяє провести ефективну діагностику карієсу і, відповідно, його своєчасне лікування. Дякую вам за увагу.